Повернулися з війни з агресором на війну з бюрократією. Чому українські захисники повинні захищати своє право на статус учасника бойових дій? Чому в документах зникає їхня контузія? Та чому герої думають, що влада їх не чує? Далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Ніхто з військового керівництва не вірив, що Микола виживе. Він отримав травму під час прориву в Луганський аеропорт 13 липня. З БТРа його витягнув бойовий товариш Олександр Ковбасюк, який теж одержав поранення. Батькам Миколи вже готували похоронку, але він вижив.
Мене доправили в Вінницький госпіталь польовий, там лікували 6 діб, потім відправили медичним транспортом у Харківський госпіталь. І в Харківському госпіталі мене контузію списали, ну вона пропала просто з епікриза. У Вінницькому епікриз є контузія, а в Харківському вже немає.
Контузія за документами зникла не випадково, впевнений Микола. За неї ж додаткова допомога від держави.
Як боротися за правду? Я не знаю, чесно кажучи, руки опускаються. Дивишся на ці всі механізми їх корупційні, ну, вже неможливо терпіти це все.
Але на цьому перешкоди від бюрократів не припинилися. Військовослужбовець отримав від невропатолога направлення на лікування, яке повинен підписати командир частини.
Мені командир частини не підписав направлення, не аргументував це нічим. І забили мене в наказ, зачитали наказ про виїзд в АТО.
Але на схід не поїхав, бо треба лікуватися.
Тепер на мене прокуратура відкрила карну справу і не знаю, що далі буде, як з цим всім боротися.
Правди тепер шукатиме разом із побратимами. Як і раніше боронили Україну, зараз боронитимуть свої права пліч-опліч. Для цього прийшли на діалог з владою, волонтерами й іншими військовослужбовцями. Питань для вирішення безліч. Найперше – це статус учасника бойових дій, який дасть можливість отримувати пільги.
Тільки ви отримуєте посвідчення учасника бойових дій, в той же день чи на другий день в районне управління праці, там, де ви проживаєте, і з цього ж дня ви починаєте отримувати всі ті пільги, які є.
А це 75% знижка на оплату комунальних послуг, безкоштовне користування громадським транспортом, безоплатне санітарно-курортне лікування та реабілітація. Але ці посвідчення видають не так оперативно, як того вимагає час.
Їм потрібно уже сьогодні для того, щоб отримати кваліфіковану, наприклад, допомогу, чи їм поїхати в Одесу, чи їм просто потрібні кошти, а не чекати, коли оці всі бюрократичні засади пройдуть півроку і вони отримують ці кошти, які вже інфляція також і з'їсть.
Тим паче, що ці посвідчення захисники України після повернення вибивають самостійно.
Ми самі їхали, ми тиждень там скиталися, ночували за свій рахунок. Це все оплачувалося з наших грошей, з наших, за наші ініціативи, тому що ні сприяння військкомату на рахунок цього ми не відчули.
Натомість представники обласної влади запевняють, що роблять усе, що в їхніх силах.
Робота на сьогоднішній день ведеться, і вона почалася не вчора і не позавчора. Вона ведеться ще з літа минулого року.
І знову ж таки повторюсь, ми не очікували якихось прямих вказівок з Києва, а брали на себе відповідальність.
Але військовослужбовці цієї роботи не відчувають і свої права захищатимуть самі.
Своїми силами співпрацюємо і своїми силами, виходить, це все вирішуємо, то держава тільки зараз хоче зробити, щоб робити такі от речі. Це смішно.
Взагалі мова про діалог не йде, тому що це був монолог влади в одну сторону. Ми прийшли сюди почути якісь конкретні кроки назустріч учасникам АТО. Бачимо тільки, що, грубо говорячи, нам просто закривають рот, щоб ми не висловлювались.
Та все ж таки діалог будуть продовжувати, аби героям, які повернулися з пекла війни, не потрібно було продовжувати війну з бюрократією. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.